Заставте свої бажання вас хотіти. Привіт, любі друзі! Якщо ви відкрили це відео, то це не я потребую перегляд на YouTube і підписників, а саме ви потребуєте отримати цю інформацію. Адже тема сьогоднішнього відео – все, що потребуємо ми, насправді потребує нас. Отже, вітаю вас в попередньому відео про любов до себе. Я розповідала, що з любові до себе, з усвідомлення власної самоцінності починаються всі дива. Так ось, коли ви розумієте, наскільки ви класна людина, що заслуговуєте на щастя, на радість, на те, щоб жити найкращим життям, що ваші бажання потребують вас. Це не ви потребуєте кращу роботу. Наприклад, це краща робота потребує такого чудового фахівця, як ви. Наприклад, тільки ви знаєте, як оптимізувати всі процеси, щоб день був більш продуктивним. Тільки ви знаєте, як скласти ось ці таблички, наприклад. Або якщо ви парикмахер, да, як зробити ось цю класну зачіску. Тільки до вас ідуть безліч клієнтів. Тобто ось це місце роботи, це воно потребує такого найкращого фахівця. І коли ви ось це усвідомлюєте, що це вас потребують, то це вже з позиції достатку, з позиції самоцінності наше бажання буде виконано як в найшвидший спосіб, тому що Всесвіт хоче дати новому місцю роботи такого класного фахівця, тому що безліч людей буде отримувати послуги від такого чудового фахівця, як ви. Або, наприклад, якщо ви хочете автомобіль, це не ви його хочете. Коли його хочете ви, це знов таки позиція нестачі. Я хочу той автомобіль, я хочу, хочу. А коли ви усвідомлюєте, що ви настільки крутий водій, що ви знаєте правила дорожнього руху, ви будете безпечно водити цю автівку. Це забезпечить безпеку мільйонів людей. Ви будете дбати про цю автівку, ви будете доглядати рівень мастила, рівень палива, слідкувати за датчиками. І це дійсно це безпека мільйонів людей. Тобто це бажання вже ваше перетворюється на бажання мільйонів людей бути в безпеці. І це підсилює в багато разів. Тобто це не ви потребуєте, ви як одна одиниця Всесвіту щось собі там захотіли. А це Всесвіт потребує вас. Це ця автівка потребує такого класного фахівця. І, звісно, Всесвіт знайде найкращі шляхи вас звести один з одним, щоб отримати ось цей тандем, найкращу пару. Ця автівка і ця автівка, яка заслуговує такого найкращого водія, як ви. Або давайте розглянемо на прикладі взаємовідносин, коли ви хочете знайти, зустріти цього самого ідеального для вас партнера, то ви маєте усвідомити, наскільки класна ви. Ну, наприклад, я з позиції дівчини, я настільки класна, що я знаю, як будувати стосунки, я вмію вислухати, я вмію надихати. Я хочу розділити ось цю ранкову каву і створити атмосферу гармонії, затишку зі своїм партнером. Що це партнер хоче мене, що це партнер усвідомлює, яку найкращу пару він хоче. Це він хоче людину, яка буде його надихати. Це він хоче людину, з якої він вранці вип'є чашку кави. Це він хоче вам зварити цю каву, щоб розділити її нарешті з вами. Це саме з вами він хоче прокидатися вранці і дякувати Всесвіту за такий чудовий затишний ранок. Отже, коли ми усвідомлюємо свою власну цінність, то ми дозволяємо нашим бажанням хотіти і отримувати нас. Ми дозволяємо Всесвіту скласти ось ці ідеальні тандеми. Проте єдине, що слід дочекатися, коли Всесвіт проявить ваше бажання, коли він народить ось цей найкращий тандем. Навіть курча вилуплюється за 21 день, а у нас такі великі бажання. Для того, щоб зварити борщ, нам також треба час, щоб начистити ось ці овочі, закласти їх і дочекатися, поки той борщ звариться. Проте, дивіться, не треба метушіння. Якщо я хочу борщу, І ось чекаю, поки він вариться. Я чекаю, пробую, а ще не смачно, це не борщ. І я давай докидати туди, да, давайте, ну що ще додати? А, трохи рису кину, що ще я хочу, щось, борща ще нема. Може, компоти мені зварити, фруктів туди накидати. Тобто, коли ви починаєте метушитися, кидатися з одного бажання на інше, ну тоді також Всесвіт не розуміє, що ж ви насправді хочете. Да? Наприклад, я хочу і гори, і море, і туди, і сюди, і не знаю, що він хоче. Що ти хочеш? Сиді вдома, я не розумію, що ти хочеш насправді. Отже, не метушіться, дайте Всесвіту зрозуміти, чого ви хочете насправді, або які ваші бажання потребують таку класну людину, як ви. Дайте час, щоб це зрозуміти і усвідомити. А ви в цей час, ви просто переглядайте ось це кіно, усвідомлюйте свою самоцінність і просто ось дивіться ось цей момент радості, коли ви і ваше бажання просто зустрілися, коли ваше найкраще бажання отримало таку найкращу людину, як ви. Дивіться ось це кіно, переглядайте, надихайтеся ось цими радісними емоціями. І ви побачите знаки, ви почуєте якісь ідеї, з'являться люди, з'являться моменти, і ви дуже швидко зустрінетесь з ось цим вашим найкращим бажанням. Ваше буде вашим. Проте у свій час, у найкращому місці, у найкращий час. Довіряйте Всесвіту, довіряйте Всесвіту створювати ось ці найкращі тандеми і відчувайте власну самоцінність. Це вас потребують ваші бажання. Це ви така чудова людина, що ваші бажання заслуговують на вас. Дайте тільки згоду, скажіть, я готова. Я готова до цих нових стосунків. Я готова до цього автомобіля. Я готова до нової квартири або до нового місця роботи. Так, я згодна. Приймаю. Я приймаю, я дозволяю моєму бажанню отримати мене як власника або як партнера. Ось так, любі друзі, усвідомлюйте і будуйте своє щасливе життя силою думки, як це роблю я і ділюся з вами. До зустрічі! Це не я хотіла на море, я настільки крута блогерка, що це море хотіло, щоб я приїхала до нього, фільмувала, фіксувала ось цю красу і ділилася нею з вами. Ось так це працює. Обіймаю вас. Здійснити всі ваші бажання.